Я купив собі товар з Китаю і завіз його сюди.
Ну,
Документів мені ні китайці, ніхто не дав. Я просто маю цей товар.
в чорно завісив.
Ну, грубо кажучи, в чорну. Та.
Ну,
Або бусиком з України перегнав його сюди, заплатив за доставку.
допустим. Допустим.
І починаю його просто продавати на Allegro. Скажи мені, чи я можу так робити взагалі?
Ну, ти можеш це робити до певного моменту, тому що Allegro має таку практику, що вони можуть попросити в тебе документи прихідні на той товар, який ти продаєш. Тому що вони як платформа відповідають за те, щоб ці товари були завезені легально. Тобто, як тільки ти їм не зможеш надати документи прихідні на цей товар, що ти їх купив, розмитнив і так далі, цей товар, відповідно, вони заблокують твій магазин і повідомлять про це органи для того, щоб тебе перевірили як фірму. Тобто це буде мати певні наслідки, які тобі доведеться заплатити мандати з того всього.
А бан, ребята, буде такий, що ти вже не зможеш взагалі ніякий магазин на Allegro відкрити. І я вам це гарантую, тому що люди до нас зверталися з такою проблемою, і вони хотіли розблокувати магазин, але цього в них не виходило.
Так. Банять ім'я власника магазину.
Ім'я, та, та.
Тобто хіба що на когось іншого реєструвати фірму.
А ми займаємось навчанням по Allegro. Якщо вас цікавить, зайдіть в нашу шапку профіля, почитайте детально. І також консультуємо по Allegro.